Сьогодні ми вивчаємо зелень. Ось наш зелена цибулька. Ми бачимо в неї корінець, який ховається під землею. Ось в неї є корінчики і є листячко ось таке. І це листячко ми з вами їмо. Ви любите цибульку?
Да, я люблю.
А давайте подивимось. Листячко в неї довге-довге. Подивіться, як стрілочки. Будемо пробувати цибульку сьогодні?
Я буду.
Ану, відщипуй кусочок.
Я не хочу.
Щипай.
Я не буду. Я буду.
Хто буде цибульку зі мною?
Я не буду.
Катя буде цибульку? Давай. Максим, будеш цибульку?
Я не буду.
Давай, відщипуй. Ні? Це ж цибулька. Цибулька вбиває всі-всі-всі мікроби і всі бактерії.
Она вбила Все микробы.
Всі вбила мікроби і бактерії. Да?
Я лучше вот это съем.
Добре. Отож цибулька, яка вона на смак? Вона на смак трошки гостра, правда?
Да.
Вона гостренька і щипає нам язичок, так? Ану, понюхайте цибульку. Понюхайте, який в неї смак.
Я хочу.
Навіть чихнути можна, да, від неї? Ванюша, іди сюди, понюхай. Отже, це цибулька. Наступне я дістану. Ось, дивіться, що в мене тут є. Хто знає, що це таке?
Шпинат.
Ні, не шпінат. Як це називається?
Я не знаю.
Це укропчик, це кропик, укропчик. Ой, укропчик, він дуже-дуже смачно пахне. А ну йдіть сюди, понюхайте мені укропчик. Так, пробуйте укропчик. Понюхайте, понюхайте. Пробувати укропчик будемо? У мене тут є помитий.
Я буду. Я нет.
А ну, беріть собі листочок, відщипуйте.
Я не хочу.
Рвіть листочок.
Я буду.
Він не гострий. А ну, давайте спробуйте. Гострий він, такий, як цибулька?
Ні.
Ні, не гострий він. Має такий свіженький-свіженький запах і свіженький такий смак, да? Угу.
А будем эти листики.
Зараз, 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 зараз.
Я их люблю. Остренькие.
Добре. Отож, це в нас був кропик, і в нас була з вами цибулька. Угу. Добре. А тепер я дістану щось дуже схоже на кропчик. Дивіться, це називається петрушка.
Петрушка.
А ну йдіть сюди і понюхайте. Давайте ми її не будемо вже пробувати, просто її понюхаємо. Петрушку. Так.
Я хочу понюхать и попробовать.
Ну, понюхай. І попробувати? Ну добре, трошки згодом попробуємо. Отож, дивіться, в нас з вами є цибуля. Ну скажіть зі мною.
Цибуля.
Укроп.
Укроп. Укроп.
І кріп, кріп, да? На українській мові кріп. І петрушка. Петрушка. А зараз я ще дещо додам. Дуже схоже на петрушку, але подивіться, чимось воно відрізняється. Цікаво, чим?
Вона маленька, а вона велика.
Маленьке листячко, величке. Це називається селера. Ану скажіть зі мною, селера.
Дуже добре. А давайте ми з вами понюхаємо зараз селеру.
Я понюхал, я все.
Вона дуже добре.
Вот это Понюхал.
Вона дуже відрізняється за запахом від. Вань, перестань кидати.
Хочу Петрушку попробовать.
Зараз.
И я Я не буду.
А тепер Давайте трошки пограємо.
Я
В нас є чотири з вами вже вида зелені. Селера, ще раз нагадую, селера, петрушка, кропик і цибулька.
Хочу петрушку попробовать.
Максим, закрий, будь ласка, очі. Закрой глазки. Не відкривай. Понюхай. Відкривай очі. Максимчик, що це було? Цибулька, кропик чи петрушка? Що я тобі дала понюхати? Не підказуй, Свят.
Вот это?
А ну ще раз понюхай, закрий очі, будь ласка. Відкривай очі. Що це було, Максим? Кропик чи цибулька? Цибулька, вот дивись, це була цибулька, ти вгадав, молодець. Діма, закривай очі.
И я хочу.
Так. Діма, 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 Діма. Ану, Діма, понюхай. Відкривай, Діма, очі. Я тобі підскажу: цибулька, петрушка чи кропик?
Копик.
Ану, на, понюхай кропик. Понюхай його. Він пахне так само?
Ні.
Ні, а що тоді це? Петрушка, кропик чи цибулька? Що я
Копик.
Ні, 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 ні. Ще раз. Петрушка, кропик, цибулька. Як називається це?
Окопчик.
Укропчик ось. Ось.
Цибуля. Це. Ну, це.
Що це?
А, это вот это?
Петрушка.
Петрушка.
Петрушка, ти правильно подивився, просто забувся, напевно, як називається. Артур, ти готовий?
И я хочу.
Зараз Артур. Артур, закривай очі. Закривай, Артур, очі.
Первый
Артур нюхає. Відкривай очі, Артурчик. Що це було? Селера, петрушка чи кріп?
Селера.
Ти молодець, ти відгадав. Давайте ми дещо зараз з вами ще додамо. Давайте?
Ні.
Зараз, Ваня, зараз.
Я первый.
Я хочу вам додати ще ось таке. Дуже-дуже воно схоже на петрушку. Дуже воно схоже на селеру. Але дайте мені ручки, покладіть отак долоньки. Вона дуже-дуже ніжна і має, Вань, дуже-дуже ніжне листячко. Вона називається кінза.
Кінза.
І смак в неї, і запах зовсім інший. Ану, закривайте. Ой, ні, не закривайте очі, просто понюхайте. Вона пахне чимось трошечки солоденьким таким. Ну, не знаю, кому як. Комусь подобається, комусь не подобається.
Мені подобається. Мені подобається.
Закриваємо очі. Святослав. А, ні, Святик тільки закриває очі. Тільки Святик. Святик закриває очі, Святик, і зараз щось йому дамо.
Ану, Святослав, нюхай. Відкривай очі. Що це було, Святослав? Кінза, Укроп чи цибуля?
Кінза. Кінза. Кінза.
Ану, закрий очі. Понюхай, будь ласка. Понюхай, будь ласка, що я тобі даю. Вань, не підказуй. А тепер відкрий очі. Ану, дивись ще раз. Я тобі даю кінза, укроп чи цибуля. Ніхто не підказує, ти так нечесно. Візьми кінзу і понюхай, вона так пахне. Понюхай кінзу. Кінза, укроп чи цибуля? Понюхай ще раз.
Цибулька. Цибулька. Ну, наверное,
Кінза, укроп чи цибуля? Ці ні. Ці не давала. Думай.
Цибуля.
Цибуля, ану нюхай.
Что-то такое смердючее, я думаю, что...
Давай виберемо з двох. Укроп чи цибуля?
Цибулька.
Нюхай. Да?
Точно это такое.
Укроп. Це укропчик. Давай, сідай. Сідай, сідай.
Блин.
Я вам дам зараз ще дещо попробувати. Ваня, Вань, закривай очі.
Вообще
Максим, що це ноги вверху? Мы выше где-то будут. Вань, закривай очі. Ваня закрив очі і підглядає. Там собі сидить, підглядає. Ванюшка, ну дай я тобі дам. Ванечка, нюхай. Відкривай очі. Це була селера, укроп чи кінза? Вибери, будь ласка.
Кінза.
Ні. А ну ще раз нюхай. Це була не кінза. Укроп чи селера?
Селера.
Молодець, це була селера. Дуже добре. Катюня, ти готова?
Да.
Катюша готова. Катюш, закривай очі. Катюша, відкривай очі. Що це було? Максим, встань. Катюшка, що це було? Ану, нюхай. Укропчик?
Ты без рук.
Ні, давай, не укроп. Ховаю. Давай ще думати. Нюхай, нюхай. Пахне так само? Ні. Давай кінзу забираю. Ану, думай. Давай з тобою виберемо. Це цибуля чи селера? Понюхай.
Селера. No.
Ні. Що в нас залишилося?
Вот это.
Цибулька. Ой, в мене дещо для вас є смачненьке. Попробуємо? Дивіться, зараз я вам покажу. Ось тут в мене знаходиться шпінат. До речі, шпінат, був такий мультик Папай, який їв постійно шпинат, тому що він давав йому супер-супер силу. А ще в мене є ось такий салатик. В салатику дуже багато вітамінів.
Я вот так.
Я хочу, щоб ви понюхали ось це. Це називається базилік. Він буває червоного, зеленого кольору. Понюхайте, будь ласка.
Я хочу его попробовать.
Він пахне як. І ще в мене дещо для вас є. А ось це. Все, я більше не граю з вами. Я з вами більше не граю. Заспокоїлись. А це. Максим, що це за баловство? А ось це називається Артур і Свят. А це називається щавель. Щавель. І його так назвали, тому що він любить щипатися. Знаєте, як він щипається?
Я.
Спробуємо? Спробуємо? Беріть, бери, відривай кусочок, Кать. Відривай.
Ні.
Ваня, відривай кусочок.
Я не хочу.
Свят, відривай кусочок, Артур.
Я капаю.
Діма, будеш?
Чего капает?
Діма, бери кусочок. Максим, іди сюди. Бери кусочок.
Я капаю.
Не хочеш? Ні? А ну, спробуйте. Щипає язичок? Не щипає язичок? Як це не щипає?
Это не вкусно?
Мене щипає.
Не, не, не.
А ну зубками.
Наоборот, у меня кислый какой-то.
Кисленький, да, такий трошки?
Не, не, вообще не дело. А вот еще.